Російські терористи продовжують обстрілювати прифронтові області. Так, увесь день сьомого січня в Херсоні лунають вибухи. Росіяни накрили місто щільним вогнем, внаслідок чого є загибла. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Він зазначив, що росіяни влучили в житловий будинок. Внаслідок прямого влучання в оселю загинула херсонка. Ще одна жінка поранена. Також росіяни обстріляли церкву в селі Садове, що на Херсонщині. Через це постраждав сімдесятитрирічний чоловік. В нього діагностували вибухову травму та уламкове поранення черева. Його шпиталізували. А на Донеччині у селі Рівне Покровського району, яке росіяни обстріляли шостого січня, на місці зруйнованого будинку вилучили тіло загиблої дитини. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Також у цьому селі на місці зруйнованого будинку тривають аварійно-рятувальні роботи з пошуку п'яти людей. З них двоє – діти. У місті Покровськ на місці двох зруйнованих приватних житлових будинків одну людину врятували з-під завалів, а також вилучили тіло жінки. Нині тривають аварійно-рятувальні роботи з пошуку людей. Всього внаслідок російського обстрілу поранено дев'ять людей. Працівники Де Ес Ен Ес розібрали шістдесят вісім тонн зруйнованих будівельних конструкцій.